STEM Guide. Початкова школа. Візуальні інструкції для проведення експериментів. Дослід. Що тоне, а що плаває. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду – визначити, чому деякі предмети тонуть, а інші плавають, порівнявши монету та пластикову кришку. Необхідні матеріали: прозора миска або ємність із водою, одна монета, пластикова кришка, листок паперу для запису результатів. Кроки досліду. Крок перший. Наповніть миску водою приблизно на три четвертої її об'єму. Крок другий. Спочатку обережно покладіть монету у воду. Крок третій. Спостерігайте, монета тоне чи плаває. Крок четвертий. Запишіть спостереження на листку паперу. Крок п'ятий. Далі помістіть у воду пластикову кришку. Крок шостий. Спостерігайте, тоне чи плаває кришка. Крок сьомий. Запишіть результат. Крок восьмий. Порівняйте, чому монета тоне, а кришка плаває. Запитайте у дітей, як вони думають, що впливає на здатність предмета плавати – його матеріал, форма чи розмір. Поясніть дітям, що монета тоне через свою високу щільність, пластикова кришка плаває, бо її щільність менша за щільність води, і вона має широку поверхню, яка утримує її на поверхні води. Цей дослід допоможе учням зрозуміти, що на плавучість предметів впливає їх щільність і форма, важкі предмети тонуть, а легкі плавають. Ваша STEM-історія тільки починається.